Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконуємо завдання картки 101, другий варіант. Перше завдання – задача. 320 кг цукру розсипали у 6 мішків по 50 кг у кожний. І в 5 пакетів порівну в кожний. Скільки кілограмів цукру в одному пакеті? Запишемо умову до цієї задачі. Цукор розсипали у мішки та пакети. Скорочуємо на приголосний до першого голосного. Мішків було 6 по 50 кілограмів, пакетів було 5. Ми маємо знайти, по скільки кілограмів цукру в одному пакеті. І всього було 320 кілограмів цукру. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілограмів цукру було в 6 мішках. 50 помножити на 6 дорівнює 300 кілограмів у мішках. Тепер знайдемо, скільки кілограмів цукру було в пакетах. 320 відняти 30 дорівнює 20 кілограмів у пакетах. Ці 20 кілограмів були в 5 пакетах. Ми можемо знайти, а скільки ж кілограмів цукру було в одному пакеті. 50 поділити на 5 дорівнює 4 кілограми. Поєднаємо три дії у вираз. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. 20 ми знайшли другою дією, але в другій дії 300 ми знайшли першою дією. В дужках буде три числа. 320, відняти добуток чисел 56, закриваємо дужку і за дужками поділити на 5. 5 нам відомо за умовою задачі. 50 помножити на 6 дорівнює 300, 320 відняти 30, 300 дорівнює 20, 20 поділити на 5 дорівнює 4. Відповідь: 4 кілограми цукру в одному пакеті. Друга задача. 430 кілограмів цукерок розфасували в кульки по 7 кілограмів у кожен. Скільки використали кульків, якщо залишилось 80 кілограмів цукерок? Запишемо умову до цієї задачі. Опорними словами у нас тут будуть було, розфасували, залишилось. Було 430 кілограмів цукерок. <clears throat> Розфасували у невідому кількість кульків по 7 кілограмів у кожен. Залишилося 80 кілограмів. Потрібно знайти, скільки використали кульків. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілограмів цукерок розфасували. 430 відняти 80 дорівнює 350 кілограмів розфасували. Ці 350 кілограмів розфасували кульки по 7 кілограмів у кожен. Для того, щоб знайти, скільки вийшло кульків, нам потрібно 350 поділити на 7, дорівнює 50 кульків. Поєднаємо у вираз дві дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. 350, це число ми знайшли першою дією, поділити на 7. Це число нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд.
Різницю чисел 430 і 80 поділити на 7. 430 відняти 80 дорівнює 350, 350 поділити на 7 дорівнює 50. Відповідь. 50 кульків використали. Третя задача. Для їдальні заготовили 445 кг картоплі і моркви. Коли витратили 345 кг картоплі, то картоплі і моркви залишилось порівну. Скільки окремо кілограмів картоплі і моркви було заготовлено? Запишемо умову до цієї задачі. Заготовили картоплю та моркву. Скорочуємо на приголосний до першого голосного. Ми маємо знайти, скільки заготовили картоплі та моркви. Нам відомо, що коли витратили 345 кілограмів картоплі, то їх залишилося порівну картоплі і моркви. Значить, картоплі було на 345 кілограмів більше, ніж моркви. Всього заготовили 445 кілограмів. Давайте розв'яжемо цю задачу складанням рівняння. Позначимо через х кількість кілограмів моркви. Тоді картоплі у нас буде на 345 кілограмів більше, х додати 345. Складаємо рівняння. Картоплі заготовили х додати 345, моркви заготовили х, і все це дорівнює 445. Розв'яжемо це рівняння. Х додати х – це буде 2 помножити на х. Додати 345 дорівнює 445. Ми маємо рівняння на дві дії. У цьому рівнянні перший доданок виражено добутком двох чисел 2 і х. Пригадуємо, як знайти невідомий доданок? Потрібно від суми відняти відомий доданок. Невідомий доданок у нас 2 помножити на х, сума 445, відомий доданок 345. Маємо рівняння 2 помножити на х дорівнює 445 відняти 345. 2 помножити на х дорівнює 100. Ми отримали рівняння на знаходження невідомого множника. Пригадуємо правило, як знайти невідомий множник. Потрібно добуток поділити на відомий множник. Добуток 100, відомий множник 2. Х дорівнює 100 поділити на 2, х дорівнює 50. Ми через х позначали кількість моркви, значить 50 кілограмів – це у нас буде моркви.
А картоплі заготовили на 345 кілограмів більше. Щоб знайти, скільки заготовили картоплі, нам потрібно до 50 додати 345, і це буде 395 кілограмів картоплі. Так як у нас було невідомо два числа, ми маємо зробити перевірку. Чи правильно ми виконали завдання? Картоплі заготовили 395, моркви 50, а всього 445. Нам потрібно 395 додати 50, і ми вийдемо на ось це число 445. Значить, задачу ми з вами розв'язали правильно. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. 13 помножити на 4. Замінюємо 13 на 10 і 3. 10 помножити на 4 дорівнює 40, 3 помножити на 4 дорівнює 12, 40 додати 12 дорівнює 52. 5 помножити на 24. Замінюємо 24 на 20 і 4. 5 помножити на 20 дорівнює 100, 5 помножити на 4 дорівнює 20, 100 додати 20 дорівнює 120. 48 поділити на 2. Тут у нас кожен розряд ділиться на 2, дорівнює 24. 96 поділити на 4. Замінюємо 96 на 80 і 16. 80 поділити на 4 дорівнює 20, 16 поділити на 4 дорівнює 4, 20 додати 4 дорівнює 24. 170 помножити на 4. Не звертаємо уваги на 0, 17 помножити на 4. Замінюємо 17 на 10 і 7. 10 помножити на 4 дорівнює 40, 7 помножити на 4 дорівнює 28, 40 додати 28 дорівнює 68 і дописуємо 0 дорівнює 680. Далі у нас ідуть вирази на множення чисел з нулями. Ми дописуємо таку кількість нулів. Якщо множимо на 10, то 1 нуль, якщо множимо на 100, то 2 нулі. А при діленні ми відкидаємо певну кількість нулів. При діленні на 10 відкидаємо 1 нуль, при діленні на 100 відкидаємо 2 нулі. 3 помножити на 24. Не звертаємо уваги на 0. 3 помножити на 24. Замінюємо 24 на 20 і 4. 3 помножити на 20 дорівнює 60. 3 помножити на 4 дорівнює 12. 60 додати 12 дорівнює 72. Та ще 0 дорівнює 720. 420 поділити на 6. 42 поділити на 6 дорівнює 7, та ще 0 дорівнює 70. 90 поділити на 5.
Замінюємо 90 на 50 і 40. 50 поділити на 5 дорівнює 10, 40 поділити на 5 дорівнює 8, 10 додати 8 дорівнює 18. 40 помножити на 10, відняти 30 помножити на 4. 40 помножити на 10, дописуємо 1 0 до першого множника, дорівнює 400. 30 помножити на 4, 3 на 4 – 12 та 0 – 120. 400 відняти 120 дорівнює 280. Частку чисел 48 і 2 зменшити на 16. 48 поділити на 2, тут у нас кожен розряд ділиться на 2, дорівнює 24. 24 відняти 16 дорівнює 8. Суму чисел 21 і 21 поділити на 2. 21 додати 21 дорівнює 42. 42 поділити на 2, тут теж кожен розряд ділиться на 2, дорівнює 21. 160 відняти добуток чисел 12 і 5. Спочатку виконуємо множення. 12 помножити на 5. Замінюємо 12 на 10 і 2. 10 помножити на 5 дорівнює 50, 2 помножити на 5 дорівнює 10, 50 додати 10 дорівнює 60. 160 відняти 60 дорівнює 100. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразу. Письмово у стовпчик. Перевіряємо. 800 відняти суму чисел 247 і 193 додати 73. Спочатку виконуємо дію в дужках. 247 додати 193. 7 додати 3 дорівнює 10, 0 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 9 дорівнює 10, 10 додати 4 дорівнює 14. 4 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 2 дорівнює 3, 3 додати 1 дорівнює 4. Отримали число 440. Друга дія. 800 відняти 440. 0 відняти 0 дорівнює 0. 0 відняти 4 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток. 10 відняти 4 дорівнює 6. 7 відняти 4 дорівнює 3. Отримали число 360. Третя дія. 360 додати 73. 0 додати 3 дорівнює 3. 6 додати 7 дорівнює 13. 3 пишемо 1, переносимо у попередній розряд. 1 додати 3 дорівнює 4. Отримали число 433. Записуємо відповідь в умову нашого виразу.
Знайти і записати третю частину від даних чисел. Перевіряємо. Ми маємо числа 24, 30, 60, 150, 240. Знайти третю частину – це треба кожне число поділити на 3 і помножити на 1. Дорівнює 8, 10, 20, 50, 80. Дібрати потрібні числа. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. 78 поділити на 2. 78 замінюємо на 60 і 18. 60 поділити на 2 дорівнює 30, 18 поділити на 2 дорівнює 9. 30 додати 9 дорівнює 39. 490 поділити на 7. 49 поділити на 7 дорівнює 7 та ще 0 дорівнює 70. У нас невідомий перший множник. Для того, щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. 78 поділити на 2. Замінюємо 78 на 60 і 18. 60 поділити на 2 дорівнює 30, 18 поділити на 2 дорівнює 9. 30 додати 9 дорівнює 39. Знову невідомий множник. Для того, щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Добуток 490, відомий множник 7. 490 поділити на 7. 49 поділити на 7 дорівнює 7 та ще 0 дорівнює 70. 54 поділити на 4, 56 поділити на 4. Замінюємо 56 на 40 і 16. 40 поділити на 4 дорівнює 10, 16 поділити на 4 дорівнює 4. 10 додати 4 дорівнює 14. 90 поділити на 6. Замінюємо 90 на 60 і 30. 60 поділити на 6 дорівнює 10, 30 поділити на 6 дорівнює 5. 10 додати 5 дорівнює 15. Невідомий перший множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. 60 поділити на 4. Замінюємо 60 на 40 і 20. 40 поділити на 4 дорівнює 10, 20 поділити на 4 дорівнює 5, 10 додати 5 дорівнює 15. Знову невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. 90 поділити на 6. Замінюємо 90 на 60 і 30. 60 поділити на 6 дорівнює 10, 30 поділити на 6 дорівнює 5. 10 додати 5 дорівнює 15. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!